Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Freddy Fazbear Tower Defense, і саме сьогодні ми спробуємо дуже жорстко і класно прокачуватись. Так як минулого разу ми купили ось цього Purple Guy, у мене ще, само собою, є 9200 душ, які ми можемо потратити на зачарування ось цього сніговика. І, в принципі, спробувати зачарувати його на Shadow. Я хотів би дуже сильно спробувати це зробити, але перед тим давайте просто забіжимо на трейд плазу і подивимося, чи є взагалі сніговики із зачаруванням Shadow. От, тому що якщо вони є, то буде дуже і дуже хорошо. Но, на жаль, на жаль, тут сніговика взагалі нема на продажі, і це є реальною проблемою. Зато Purple Guy продається звичайно. А, Shadow Purple Guy продається, йоханий бабай, за 1200. Оце обалденно, чуєш? Правда, трошки наче і дороговато. Хоча, блін, Shadow Purple Guy — це саме обалденний зачар, по суті. А де він є? Пожди, його вже й купили, напевно, да? А де він? Де мій Purple Guy? Його вже нема! Його вже тупо нема! Обалдеть, просто моментально його викупили. Це шок просто повний. Давай отако обновимо. Є якийсь пакунок за 20 гемів, за 1000 гемів якась штука є, 14 тисяч гемів якийсь чувак. А можна мені Purple Guy? Purple Guy. Можна, будь ласка? Будь ласка, будь ласка, можна, можна, ні. А його тут тупо нема. І сніговика, кстати, теж нема. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль, нема його вообще тут, блін. Ну, що ж поробиш? Таке теж буває, таке теж буває. Є ось такий якийсь пакунок, шкода, що його не можна. А, це Endless Present 1, це самий галімий пакунок. Він мені взагалі не треба. Це ось Pirate Present якийсь десь хтось надибав, я не знаю, де вони його беруть. З одної сторони, це в принципі хорошо, що вони тут є, ці пакунки і так далі, і тому подібне. Але Purple Guy десь тут тупо нема. І для мене це печальна новина, я би сказав. Дуже сильно погана новина, і мені воно, значить, не підходить абсолютно нічого. Пішли, попробуємо перечарувати нашого сніговичка. Я, правда, не до кінця розумію, як його правильно зачарувати мені. Бо ось є Unit Workshop, мені треба сюди по любасу. Тут є ось еволюція юнітів, і тут я можу еволюціонувати наших юнітів. Оцього, цього і цього. Якщо я цього захочу еволюціонувати, мені треба 150 телевізорів, 25 часиків і 5 черепків. Ні одного, ні другого, ні третього в мене немає. Правда, душ вистачає, але цього мені не хватає. В общем-то, тут є функція Auto Enchant Setting і Click to Finish. Давай попробуємо Click to Finish отримати, попробуємо тебе зачарувати. Ось, Auto Enchant, бемс, yes, Damage 2. А якщо тако зробити? По суті, нічого не замінюється, да? Ладно, я поняв. Но мені, виходить, треба тупо Shadow. Тому будемо просто клікати. Все одно, якщо випаде Shadow, то мені скаже: "Блін, ти що, хочеш поміняти цей зачар?" І я скажу, типа, ні. Бо, бачиш, чарується воно дуже повільно, і хочеться вообще отримати тут Shadow на сніговичку. Це буде дуже обалденний зачар, і він буде дуже хорошо його бустити. У мене, звісно, і був непоганий зачар, у мене був ось цей, 1% шанс. Shadow це 0,1. По суті, душ у мене вистачає для того, щоб спробувати його зачарувати на максимальну таку жорстку зачарованку. Звісно, було б вообще на оцю штуку супер. 125 демеджа, 35 ренджі і 2 з кулдауна. А тут у нас 100 демеджа і 25 ренджі. Просто все на все 25 ренджі. А було в мене ось це 25 ренджі Attack cooldown, пожди, так у мене було прикольніше, ніж Shadow. У мене було реально прикольніше, ніж. Хоча ні, пожди, у мене було 25 демеджа, 25 ренджі. Да, у мене було гірше. Це ось Puppet's Nightmare непогана штука. І Bounded теж непогана штука. Пожди, мені, кстати, випав Withered. Withered знов випав, 25 демеджа, 25 ренджі і 25 attack cooldown. Но мені цього не вистачає, мені треба солідніше щось. Ага, ось я вибрав Click to Finish Shadow. Пожди, якщо я виберу цю штуку, мені все одно випадає. Не поняв. Я просто трошечки не розумію, що мені повинно випасти. Мені якраз випадають оці зачаровки. Мені не випадає нічого крутішого. Але, ну да, понятне діло. А якщо я ренжу, ну, беру, наприклад, мені ренжа не буде? Ні, ренжа падає все одно. Я ще не розумію, як ця штука працює. Давай Auto Enchant Settings, просто будемо клацати і пробувати вибити щось толковіше, або Bounded, або Puppet's Nightmare, теж непогана штука. О, він, кстати, мені й випав! 50 демеджа, 50 ренджі. А в мене було оця штука, 25 демеджа, 25 ренджі і cooldown. Ну ця, скажімо так, трошечки краще. Ця трошечки краще, тому давай її все-таки і лишимо. І, само собою, замінимо оцей ігровий апарат на, знаєте кого? Є у мене такий чувак, ну він мені не сильно подобається. Є такий чувак, теж непоганий, але ні. І є отакий чувак, який дає damage boost. Ми, напевно, його і візьмемо, скоріш за все. І давай пробувати, коротше, пошуруємо, знаєш куди? Пошуруємо грати. І попробуємо пройти повністю весь сюжет. Бо, по суті, юніти в мене вже дуже-дуже сильні. У мене нема абсолютно ніяких проблем. Ми оцим будемо дефатись на початку, потім будемо ставити, наприклад, оцього челікса, того, того, того. Коротше, щось придумаємо. Погнали, нам до старт, нам до найскладніші взагалі роботи. Нам до найскладніші взагалі мапи і на Найтмері. По-любому будемо їх проходити, пробувати. І я сподіваюся, що все в нас буде максимально чікі-бомбоні. Так, друга гра і четверта ніч на Найтмері. Погнали. Можливо, кстати, черепа дасть. Це ж черепа, кстати, й дає за Nightmare. От черепи було б непогано получити, щоб попробувати прокачати одного з своїх персонажів. У мене, понятне діло, що, можливо, не самі класні персонажі, але, ну, в принципі, нормальні. І, виходить, у нас виходять пацики звідси, звідси, а сюди приходять. Окей, давай поставимо тут просто челікса. Отако. І не будемо паритись абсолютно. Отут одного поставимо, тут одного поставимо. Ти damage boost, ну, маєш радіус такий собі, да? Не із самих прикольних радіусів ти маєш. Давай тебе поставимо тут. І ви потихеньку дефайте. Тебе ми просто прокачаємо, прокачаємо ще ще раз, прокачаємо ще раз, бо потихеньку пацки, бачу, доходять. Мені це не подобається. Перший вже дійшов, бо тому що я трошки провтикався з прокачкою, але нічого страшного. Я думаю, що проблем особо це ніяких мені не завдасть нових. Тебе просто прокачаємо. У нас 15 хвиль, все на все. Ми їх, скоріш за все, спокійно зможемо пройти. Тебе за штуцер давай прокачаємо, турель буде. Автоскіп у мене стоїть. Да, автоскіп у мене стоїть, все супер. Ми потихеньку, помаленьку дефаємося. Головне оцього прокачати, він у мене на максимумі. І цього теж за штуцер щас прокачаємо. 1200, 1400, все, ти теж на максимумі. Тебе щас 1200, 1400, ти теж на максимумі. І по суті, все, що нам лишається, це щас бафнути сніговика. Бемц, сніговичок є, сніговичок почне щас давати плюхи нормальні на 1500. Це, звісно, не сама велика поки що плюха, но потихеньку, помаленьку стає все-таки краще. І після того, як ми щас Прокачаємо жорстко цього сніговичка, я думаю, що в нас ще проблем ніяких не буде, бо грошики вже приходять до нас супер-супер хорошо. Ми можемо поставити навіть оцього чела тут і прокачати його. І в нас все одно проходять потихеньку пацики. Давай тебе теж ще раз прокачаємо, щоб в тебе був damage boost прям дуже хороший. І по суті у нас тут 5200, 4000 демеджа, точніше. І за 20 тисяч буде 5200. Бенс прокачали. Це дуже хорошо. Потихеньку, помаленьку ми й дефаємося. У нас нема, по суті, ніяких таких жорстких прям супер проблем. У нас все плюс-мінус адекватно, плюс-мінус хорошо, і нема ніяких всяких жорстких, прям величезних проблем. Сніговичок ми викачали, і ми його ним уже спокійно можемо сидіти і дефатись, і взагалі все чітко. По суті, вообще, диви, максимально легко, навіть не ставлю ще цього чела, мені і без них, в принципі, то щас адекватно все проходиться. Взагалі без всяких проблем. У нас уже 11 хвиля. Тебе за 30-ку апаємо, ти вже максимальний маєш 67 ренджі. Це дуже-дуже велика ренджа. Давай подивимося взагалі, що ти маєш яку ренджу. Ага, значить, ми можемо тебе тут поставити. Отако. І можемо поставити ще отут, щоб ти під ренджу попав. Тоже отако, під damage. І за 15 тисяч вас можна буде прокачати. Що з тобою не так? Тебе ми можемо поставити плюс-мінус ось тут. Такого я можу поставити ще одного десь ось тут. І ось тут поставити ще одного чела. І потихеньку їх просто підкачувати. Потихеньку все буде типа супер. Потихеньку будемо дефатись. По суті, диви, проблем взагалі абсолютно ніяких нема. Максимально все легко прокачується, максимально все легко проходиться поки що. І десь уже скоро має піти бос, і ми його теж рознесемо, скоріш за все. Я думаю, проблем прям супер лютих у нас не буде. Я навіть не встиг зібрати нормальну кількість грошей для того, щоб всіх юнітів прокачати, так що у мене, по ідеї, все вообще супер. Десь тут зараз піде босяра, з ним і будемо пробувати розбиратися. Поки що не знаю взагалі, звідки він піде, бо мапа така цікава насправді. 225 тисяч, Психо Мангл. Ага, ось до він, диви, поди на нього. Обалдеть, ну тут ми зараз будемо рубашити. Що нам ще робити? Будемо рубашити. По-другому ніяк. І сніговик тут нормально накидує, і цей чувачок трошки дамаже, правда, ну 2400, не самий великий damage. І кулдаун величенький, ну нічого страшного, все одно дефаємо, все одно хорошо, все одно все супер. Так, тепер тебе можна вообще продати, ти по суті став безтолковий нам. Значить, ми можемо прокачати тебе на максимум, ти у нас на максимумі. Ти все одно доставати не будеш, ми тебе продамо. Ти теж доставати не будеш, ми тебе продамо. Поставимо тут ось чела, викачаємо на максимум. Типу, ось диви, бачиш, до цього не достає, в нього 600 демеджа, а до цього достає, у нього 744 демеджа з бустом. Ну ми вже один чорт все перемогли, забрали, черепки нам дали звичайні, 380 коїнів, подарунок. Він, ну і в принципі все. Давай ще раз, тільки вже наступну підемо гру, наступну ніч, уже походу останню ніч з другої гри. І теж попробуємо розвалити її на найтмері. Є, да, так. Ніч п'ята, точніше день п'ятий чомусь показує, не знаю, і друга гра. Так, 5000 нам відразу дало, вихід у нас тут. Значить, що ми робимо? Ми ставимо ось цього перця тут, прям відразу викачуємо те хорошо. Правда, можливо, не треба було так прям жорстко викачувати, але, в принципі, він ще з грошей буде нормально підзбирувати, так що окей. Потихеньку дефаємо, потихеньку у нас все супер-пупер. Можемо поставити навіть сніговика ось тут. Тебе ще допрокачати треба. І поставити ще одного пулеметчика десь Блін, де б його поставити? Давай десь тут поставимо. І теж підкачаємо його на максимум, чом би і ні. Цього ще осталось на максимум підкачати. Є момент. І в принципі, поки що ще easy. Поки що у нас в залі ніхто нікуди не дійшов, ми максимально легко качаємося і нема в нас ніяких абсолютно проблем. Так, тебе прокачуємо, тебе отут ось поставимо, щоб ти бустив челів. Ми тебе і прокачаємо зараз на максимум, прям, щоб всі вони бустили, щоб мініганчики нормально забустились і щоб ще більше дамажили. Хоча, понятне діло, що вже в основний damage вкидує сніговик. Цей наніс уже 30 тисяч демеджа, цей наніс 19, а сніговик уже 70 тисяч наніс, поняв, хоча я його прямо останнім поставив. І у нас появляються певні проблеми, але ми потихеньку прокачуємо сніговичка, і він починає оддефлюватись, бо демеджа в нього стає все більше і більше. Так що поки хорошо. Ну, вже якась така невеличка складність все одно присутня. Можливо, кстати, оцього чела, який бустить damage, можна буде замінити на якогось чела, який просто дамаже багато і все. Так, тим часом у нас сніговик прокачаний на максимум, у нього 7400 демеджа. І можна поставити тут, наприклад, цей б'є не AOE damage, оцей б'є AOE damage. Давайте поставимо тут, а тебе поставимо отут. От. І тебе бажано прокачати першим. Бо сніговик туди не сильно достає. Ну, він достає, але він там не б'є, бо він б'є оцих чуваків, бо вони ближче до бази, тому він їх і б'є, а цих він не б'є. Ну, щас ми вообще дефаємося максимально easy. Тут диви, зомбі, просто Фредді, який глічований, такий пропадає, но ми його все одно вбиваємо. І в нас нема абсолютно ніяких проблем з цим всім, тому що у мене максимально класні юніти. І отримав я їх просто завдяки тому, що прикупив душ в себе в магазинчику. Тому в мене, в принципі, їх так і багато. Тому ви також можете купити душ в моєму магазині і стати дуже-дуже потужним в цій грі, і бути реально супер-мега прокачаним і показувати своїм кентам, що диви, блін, у мене тут все прокачано. <laughs> Я максимально жорсткий, а ти нуб, я тебе бустю. І все, і халява. Так, а ми тим часом давай поставимо damage boost десь тут. Тебе і прокачаємо відразу. І, само собою, поставимо, знаєш кого? Поставимо Шадова отут одного, чисто на прикриття. І ще одного Шадова поставимо, знаєш де? Поставимо десь приблизно ось тут. Тоже, щоб прикривати дупу свою, можна так сказати. І все, по суті, у мене всі викачані на максимум, абсолютно юніти. Так, цей теж на максимумі. І у нас уже 15 хвиль пройдено майже. Ну, вже на рахунку 15 йде, але вона ще не пройдена. Ми її ще теж спокійно допройдемо. Сніговик уже нафармив майже лям демеджа, це ще жорстко. Він супер дикий. Він самий сильний взагалі персонаж поки що, який я зустрічав. Бо навіть той самий Purple Guy, він нафармив набагато менше демеджа. Цей Purple Guy теж набагато менше демеджа нафармив, а цей вже нафармив просто капець як багато демеджа. Хоча в нього cooldown 2 секунди. Якогось чела, напевно, взяти, який cooldown зменшує, а не damage прибавляє. І було би ще прикольніше. І 250 тисяч демеджа, ось тут Фредді. Так, тебе ми, значить, можемо продати, поставити сюди. Бо, по суті, грошей у мене тонна, і можна не паритись. І спокійно його розносити. Що нам? Що нам переживати то, га? Проблем взагалі ніяких нема. Щас мінігани почнуть його всі дубасити, сніговик його вже б'є вже давно. Та й по суті в сніговика вже сіки тут лям демеджа просто, ти прикинь. І ми спокійно просто беремо і розносимо все. У нас нема абсолютно ніяких проблем. Перемога ізічна. Я не знаю, супер легко. Я би даже готовий далі піти. Це ми щас п'яту ніч завершили, у нас щас буде шоста, а потім у нас відкриється нова гра. Уже третя. Так, шоста ніч. Nightmare.
Погнали? У нас уже поїхали чели, пожди. Так, вихід у нас тут. В принципі, дуже легка мапа, як я поняв. Давай поставимо цього чела. Просто. У нас виходи тільки тут. Всі будуть проходити через цього чела, як я поняв. І ми його просто щас на максимум бемц. Вальнули. Ставимо ще одного тут поряд. Тоже баф сразу на максимум. Пробуємо, правда, ну на максимум не завжди виходить, бо нема бабла. І третього щас давай з цієї сторони поставимо, щоб він їх теж рубашив, щоб в нього ренжі хватало тупо дубасити всіх. І все. По суті, проблем то нема. Диви, максимально easy. Сніговика щас поставимо тут прям, щоб він потім всю мапу дефав. Кайф! Ти диви, ще сніговика ще й бафнемо. Оцього чела можна поставити отут, попробувати втулити. Тільки бачиш, сніговик крутиться і стає гірше. Отак ми його втулимо, щоб він ще й бустив турель. Правда, турель, на жаль, він тільки одну бустить, але нічого страшного. Да, в цього 600 демеджа, в цього 744. Ну, головне те, що він бустить сніговика, бо сніговик в цілому тут і буде солірувати, можна так сказати. Буде всіх тащити і всіх убивати. Тому саме його мені і треба прокачувати. Тут ми поставимо щас баунди до цього. Він теж попав. А, ні, він не попав під ренжу демеджа. Ну, нічого страшного. Він нам тут треба, щоб піддефлювати цих челів, тому що їх тут дуже багато, а він б'є AOE демеджем, і він, в принципі, тут буде дуже хорошо сейвити. Бо damage у нього теж хороший, 2000. Сніговичок тут теж хорош. Ну тут уже складніше, тут уже прям добре складніше. Давай сніговика теж докачувати, бо треба великий damage мати. І ще за тридцятку теж його бафнемо, і буде кайф. За тридцятку забустили. Ми можемо тако поставити damage буста, прокачати, тебе продати. По суті, в тебе damage boost є, в тебе damage boost є. І в нас ще ми можемо взяти ще одного damage буста, поставимо отут ось баундеда, прокачаємо його на максимум, поставимо сюди Shadow чела, напевно, якось ось так. Тоже прокачаємо тебе. Є момент. Щас тільки на максимум надо. Є максимум. Так, в тебе теж максимум. Тут в цих максимум. В тебе максимума нема, на жаль, но ми щас підкачаємо тепер максимум. І по суті, що мені лишається? Поставити отут damage boost, отако на максимум. І по суті, в цей damage boost втулити ще оцього чела надо. Ми його, напевно, тут десь зараз і втулимо. Тільки що можна було, вже не можна, бо цей розвернувся, блін. У нього великий дуже кубік, велика дуже текстурка, можна сказати. Ну нічого страшного, отут можна, якщо що, поставити. Все, і тебе теж запаємо, ти будеш тут нормально доставати всіх. І по суті, у нас уже 15 хвиля, ми супер швидко все проходимо. Зараз даже дійдемо до третьої гри. Мені дуже цікаво, що буде там відбуватись. Так, ну і по факту я вже все поставив, все викачав, правильно, да. І по суті, щас піде бос, скоріш за все, звідси. А, ні, ще пожди, не бос. Чи бос? Давай боса. Диви. Боси не йдуть. Це що за прикол? Ну ми виносимо цих всіх, це не проблема, але можна боса. Зараз, походу, буде бос. Да, 250 тисяч демеджа у нього, вийшов він саме звідси, йому йти дуже довго. Зараз ми його з легкістю просто розберемо, я не знаю. Ну тут супер easy, проблем абсолютно нема ніяких. Халява повна. Диви, він взагалі нікуди не дійшов. Ця мапа хоч і така закручена, хоч і в принципі складненька, але бос вообще, ну тупо нікуди не дійшов і сразу розлетівся. Халява? Погнали далі, я хочу побачити третю гру. Просто як вона виглядає, наскільки вона стала складніша, бо по суті це ще друга. А от третя то в рази ж складніша. Ось сьо тобі третя гра, перша ніч. Отут ось і часики вже даються. Поняв? Вибираємо Nightmare.
Погнали. Хух, ну тут буде, звісно, солідно. 3000 доларів мені дали. Так, по суті, що мені паритись? Тут ось одного ставлю. Тут ось ставлю другого. Тебе прокачу за 800 і за 1000. І тут пішли просто чаки, в яких, ну, уже нормально тако ХП, 15 тисяч просто на старті. Перполгая викачали на максимум, добили першого чаки, боже. Отут можуть бути проблеми. Отут можуть бути люті проблеми. Ставимо ще тебе, ще прокачуємо. Пробуємо, пробуємо, пробуємо прокачувати. Ну, чувак щас, походу, дойде. Да, чувак дійшов. Хорошо. Ставимо сніговика. Сніговик, постався! Так, за десятку тебе треба запустити. Прокачать за 10. Нема грошей. Прокачав. Yes, тебе вальнув. Хорошо, damage boost. Damage boost поставив. Прокачую damage буста, хорошо. Є момент. Потім мені треба баундити. Отут один. А він 10 тисяч стоїть, щоб поставити. Ладно, давай сніговика качати. Сніговика треба качати прям жорстко. Надо качати сніговичка, друзі. Тут уже прям добре складніше. Тут уже прям мені більше подобається. Вони і швидкі, і ХП мають супер багато. Ну ми потихеньку дефаємо. Потихеньку дефаємо, потихеньку сніговичка прокачую. Нормально, нормально, нормально. Дефаємо. 25 є, заапали. Боже, давай, давай. 30 штук треба десь нафармити. Цікаво, чи зможу я отут втулити баундеда? Да, зможу. Вроді як зможу. Ладно, давай тебе ще за 30-ку апнемо, щоб ти вже нормально лупашив. Щас 10 тисяч попробую налутати і поставити чела тут. Є, поставив. Супер. І ти під damage бустом, і ти. Коротше, всі під damage бустом просто стоять. Максимально круто. Тебе за 12 апаємо. Ще й тебе за 12 апнем. Є момент. Так, 15 далі надо. Хорошо. Ну, уже легше набагато, уже легше набагато. Хух, тому що я нормально всіх поставив. Ще оцих можна поставити. Я продав! Я продав цього чела, боже, який я валянок. Оце я просрав щас грошей нормально. Хух, потихеньку апаємо, потихеньку апаємо. Надо не забувати убирати активну кнопку, щоб також, щоб воно не виділялось, бо потім є проблеми жорсткі. Так, ладно, тебе ставимо ось тут, медведя. Цього медведя ставимо ось тут. Є. Ставимо їм damage буста. Damage буста сразу на максимум, бо він дешевий. Тебе підкачуємо, тебе підкачуємо. У нас уже починаються проблеми. Тебе качаємо, тебе ще 17 качаємо. 22 тисячі зараз підкачаємо. Питань нема. Прокачали. І ще одного прокачати. 22 тисячі прокачали. Просто Nightmare, третя гра, диви, як складно. От, напевно, четверту гру я вже не зможу проходити. От на четвертій грі почнуться жорсткі проблеми. Щас піде бос. Побачимо, наскільки жорстко ми його рознесемо. По суті, я поставив всіх персонажів, яких тільки міг. Погнав кадавр Ендо. Ну, його ми рознесемо, я думаю. У нього дві які сокири просто зелені, жорсткі. Ну, його ми вообще валимо. Все, його ми валимо по-любому. Ну, він, звісно, не повільний, прям супер жорстко. Він такий немалу швидкість має. Він хоч і повільно якось іде, але він іде сразу дуже великі кроки робить. І не самий він повільний, в принципі, який може бути. Чуваки всі його валять, які тільки можуть. Жорсткий damage просто на нього шурує. Диви, в нього вже 60 тисяч лишається. 50, 40, 30, 20. Давай, все, сюди. Три телека дало, кстати, 400 коїнів, вообще хорошо. Телеків мені надо 250, щоб зачарувати якогось там перця. Ух, це вообще шок. Це вообще лютий шок. Да, конечно, нелегко, нелегко. Так, а за коїни поки що нема вже такої пропозиції крутої, да? Аватар якась штука, ну це мені не сильно надо. Тут за робокси всяка движуха, потім тут у нас Traveling Merchant, тут можна за коїни купувати юнітів, але вони мені не надо, вони галімі. Потім тут що я можу зробити? Тут мені. А, я можу купити подарунок, з якого може випасти отакий секретний Nightmare Bonnie. І в мене вроді як він є. А це ж не він? Ні, це Rave Demon Bonnie. Ну цей я б не сказав, що супер хороший, бо оцей, мабуть, супер дикий. Але супер дикий оцей, навірно. Ось він. Оце, навірно, щось супер жорстке. Погнали на трейдплазу, подивимося. Я, в принципі, ну, запам'ятав, як він виглядає. Щас пошукаємо такого. Но його на трейдплазі може і не бути. Бо на трейдплазі є далеко не всі юніти. І вони тут не так, як в Toilet Tower Defense, прикольно виглядають. Так, кстати, Scott Bounded. Непогано. Bounded це непогано, але того чола немає. Є ось такий якийсь Візерет, ну і не можна подивитись його стати. Із-за того, що не можна подивитись його стати, і не хочеться купувати особо, бо ти не знаєш. Ось якийсь є жорсткий тип, плачучий, ще й Shiny, ще й Shadow. Типа, а в мене такого вообще нема. У мене такого взагалі нема. Але, блін, ціни супер-супер великі. Ось такий є. Ну теж Shiny Hydra Mangle. Ще й на Shadow зачарений, но теж непонятно, наскільки він сильний, понімаєш, чи є сенс його взагалі купувати. Телік, кстати, ось продавався, але ось 5 душ, один телік. І диви, скільки їх. По 5 душ. Ну за 5 душ можна було би купити, таке відчуття, ні? Трошки покупляв телеків. Хе-хе. Ось оцей черепок, який надо, ну їх надо, типу, багато, да? Їх надо багато і не хочеться їх купувати за такі бабки великі. Ось, кстати, Purple Guy Bound за 1000. Ну це не Shadow, понімаєш? Це Bounded. Ну все, за три душі просто купляєш отакого чола, і він доволі таки непоганий. У мене вроді є такий, він випадає з кейса. Ну, 800 демеджа. Ну, правда, коштує 10 тисяч, поняв, він дорогий дуже. Ладно, хорошо. Давай подивимося не на цю штуку, давай повернемося назад. І мені цікаво подивитися ось до в Unit Workshop, що є ось exclusive phone. А, ось якась жорстка штука. Його можна за 75 тисяч купити. Телефон чел. І наскільки він жорсткий, теж непонятно, але 75 тисяч коїнів він коштує. Ну, мене поки що на нього не хватає. Мене поки що на нього не хватає, а еволюція юнітів, я можу еволюціонувати таких ось юнітів, і прикольний з них це ось цей, напевно. Бо він б'є AOE демеджем. І тут треба 5 цих черепків, 15 замків, 25 ліхтариків і 150 черепків. Окей, хорошо. З цим ми розібрались. А якщо замінити на цього, тут ось бач часики, такі черепки і телеки. Обалдеть. Кстати, у Рота теж такий самий чел, як у мене. Тут такий самий. Shadow теж в нього такий є. Ось такий чел у нього Shiny і на ренджу вкачаний. Кстати, в натурі на ренджу треба зачарити його. Бо він, бач, теж з ним гасає. Мабуть, все-таки на ренджу, якщо його зачарити. О, сразу range 3. Просто кайф. Сразу range 3. Тепер у тебе, виходить, ренжа не 15, а, ну плюс 30%, я поняв. Окей. В Захара теж якісь такі цікаві. У нього сніговик Shadow є. Обалдеть. Сніговик Shadow. З ума зійти. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчілос і всім пока-пока.